Привіт! Зараз ми розберемо десять самих важливих міфів в товарному бізнесі. Мене звати Аля, і я в товарному бізнесі вже п'ять років. Також я показую товари, якими я займалася раніше. Я розповідаю про різні інші сфери, в які я заходила для того, щоб заробляти кошти, та багато іншого. Якщо ви думаєте, що я одна із інфоциганів, яка просто продає навчання, то вітаю, ви просто жодного разу не заходили у мій інстаграм. А якщо ви хочете переконатися в тому, що я не залежна лише від продажі курсів, то ласкаво прошу в мій інстаграм, там є абсолютно вся інформація та дуже багато цікавих фактів про мене. А ми перейдемо до відео. Якщо ти думаєш, що товарний бізнес – це легко, або це просто якось несерйозно, або що ця сфера не дасть тобі якогось поштовху в житті, або вона вже зайнята та багато іншого, тоді це відео саме для тебе. Додивись його до кінця, тому що в кінці один з самих важливих таких міфів, в який вірить дуже багато новачків, які заходять у цю сферу. Міф номер один. В деяких кадрах буде появлятися мій син, тому що він дуже любить зніматися, він любить камеру, любить абсолютно влазити в кожен мій створений контент. Так ось, перший міф – це, по суті, та сама і назва цього ролика – це легкі кошти. Люди заходять у сферу, тому що вони думають, що, що тут важкого. Створив сторінку, закинув два пости, взяв постачальника товару, не вкладаєш, по суті, свої кошти, десь там якусь одну рекламу запустив, об, готово, в тебе є вже готовий бізнес, і ти починаєш просуватися і заробляти. Но якщо говорити серйозно, то це важка праця, це дійсно важка праця, тому що тут дуже багато є складових і дуже багато є кроків. Якщо ви, до прикладу, розглядали ще якусь іншу сферу, там таргетована реклама, що вам варто знати? Просто всю інформацію про Facebook, як там визначати цільову аудиторію, та й в загальному не сильно багато вам що потрібно розумітися. Но коли ви заходите саме в товарку, вам потрібно розумітися і в таргеті, і в оформленні інстаграм-магазину, і в дизайні, також вміти спілкуватися з людьми, створювати контент, показувати себе, вміння говорити на камеру, вміння фотографувати та багато інших складових моментів, які ви, як одна людина, повинна знати, так скажемо, п'ятнадцять онлайн-професій для того, щоб відкрити свій бізнес в інстаграмі. Якщо багато хто скаже, так я можу просто найняти дизайнера, я можу найняти таргетолога, я вам це також розвію тим, що будь-яка людина може взятися за будь-яку сферу, ви можете знайти будь-якого експерта, але якщо ви особисто хоча б мінімально не розбираєтеся в тому, кого ви берете на роботу і від чого взагалі залежить його робота і що йому потрібно робити, то будь-хто вас може просто легесенько і дуже легесенько розмахати вас просто на гроші отак. От ви втратите дуже багато своїх коштів виключно через те, що ви не знаєте навіть аспектів цієї сфери. Так ось, товарний бізнес – це легко.
Говорять лише ті, які жодного разу не займалися товарним бізнесом, або ті, кому вигідно впарювати вам просто навчання і розводити вас на бабло. Я бачила дуже багато людей, які зливали гроші просто ось так от в смітник, виключно через те, що вони думали, що це все легко. Но давайте будемо переходити до наступних міфів, і ви поймете, чому товарний бізнес – це абсолютно нелегка сфера, і тут потрібно знати занадто багато різних компонентів. І так, міф номер два. Успіх залежить тільки від товару. Дивіться, хороший продукт, да, це лише якась більша частина вашого успішного, так скажемо, відкриття, успішної вашої роботи. Но в більшості найбільший успіх у вашій компанії, у вашій фірмі, у вашому бізнесу створюють саме маркетинг, реклама та різні сервіси. Ось що найбільше впливає на успіх у вашому, так скажемо, інстаграм-магазині, тому що я займаюся саме інстаграм-магазинами, і всю інформацію, яку я надаю за товарний бізнес чи за цю будь-сферу в інстаграмі, в телеграмі чи ще десь, все базується саме на інстаграм-магазинах. Хочу просто на всяк випадок уточнити цю інформацію. Якщо вам також десь навішали якоїсь лапші, що саме важливе — це просто знайти товар, далі запуск реклами, це займає буквально там годинку-дві, і все, у вас все готово, ви можете займатися далі бізнесом, розвиватися і масштабуватися. Но це не є, знову ж таки, правдою чіткою, яка вона є. Я як людина, яка вже пройшла досить великий досвід в цій сфері, я стикалася з сотнями різних проблем, з підводними камнями і так далі, я скажу на своєму прикладі, що якщо ви банально навіть не вмієте просто говорити, який би товар не був, скільки б він не коштував, яка б там не була маржа, ви його не продасте. Вам просто, як мінімум, хоча б потрібно вміти спілкуватися. Це навичка, яка вам може знадобитися, типу базу, то всі вміють говорити, то до чого ти це взагалі говориш? Ну ні. Не всі вміють говорити, а тим більше не всі вміють подати свій товар. Навіть себе вони не можуть банально подати людям, не те, щоб навіть їм щось продати. Так що навіть одна з навичок, яку потрібно вміти, знати, як робити, це просто банально говорити. Наступний момент, міф номер три – це потрібно великі гроші для старту і для реклами. Дивіться, з цим я погоджуюся, напевно, на тридцять відсотків з ста. В тому моменті лише, що зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік на вулиці, і якщо ми будемо рівняти з дві тисячі двадцятим роком, то тоді, на той момент, з товаркою було проще в любих аспектах, чи в контенті, чи в продажах, чи в маркетингу, чи навіть з аналізом цільової аудиторії, во всьому було попроще, тому що тоді ця сфера не була так розвинута, не знало про неї так багато людей, вона, по суті, лише тоді починала набирати своїх Обертів, як і будь-яка якась інша сфера, вона також з часом починає набирати свої оберти. Так само і з товаркою сталося. Тобто тоді, що б ти не робив, що б ти не продавав, як би ти це не упаковував свій профіль, воно в будь-якому випадку воно продавалося. Зараз же на даному момент, у дві тисячі двадцять п'ятому році, люди стали трошечки понагліше, і їм потрібно куди більше різних там навіть ідей, різних УТПшок, різних акцій і бонусів для того, щоб вони замовляли саме у вас. Їм потрібен чіткий контент, їм потрібно чіткі огляди вашого товару, повна інструкція, їм потрібна також комунікація, клієнто-, клієнтоорієнтованість і все інше. І тому, коли мені говорять, що зараз для того, щоб розвиватися, потрібно дуже багато коштів, то я скажу лише одне. Так само, як і з міфом номер два, що не все залежить від якогось одного єдиного компоненту в цьому бізнесі. Для того, щоб він працював, вам потрібно, щоб всі ваші десять компонентів працювали ідеально, навіть якщо не ідеально, то хай буде навіть хорошо, для того, щоб він щось приносив і він щось вам давав. Якщо також чую дуже часто від різних людей, які заробляють виключно на курсах, але вони навіть в своєму житті жодного разу абсолютно нічого не продали, абсолютно нічого, але вони дуже сильно розповідають, що чим більше ви вкладаєте, тим більше ви заробляєте, ви вкладіть сто доларів, через місяць у вас буде вже три тисячі доларів з товарного бізнесу. Дивіться, це настільки просто шляпа шляпочна, що вас розводять просто як повніших лохов. Не може бути так, що чим більше ти вкладаєш, тим більше ти заробляєш. Все залежить від того, куди ти вкладаєш, в яку соціальну мережу ти вкладаєш, в яку рекламу ти вкладаєш, чи це блогер, також незрозуміло, в якого блогера ти вкладаєш, чи правильно ти його підбираєш, та багато інших моментів. Я раджу своїм, до прикладу, учням вкладати хоча б там, не знаю, ну, навіть не вкладати, а просто мати кошти, окрім того, що ви там придбаєте якийсь курс, ви маєте мати хоча б мінімум на руках сто-сто п'ятдесят доларів для початку. Но це не означає, що обов'язково з цих коштів може щось стрельнути. Тому що для того, щоб ви отримали якийсь результат, вам потрібно дуже багато тестів, вам потрібно аналізи. Ну, тобто я не буду вам тут розговорювати про те, що та це все легко, то просто купіть курс, я вас там навчу, та там, типа, ділов на два дня і так далі. Ні, я буду завжди говорити правду, я не буду за-, дозаробляти на курсах, до прикладу, я там буду продавати один-два курси в місяць чисто із-за того, що я говорю правду людям, а не шляпу якусь, е, там петляю, що найкраще навчання, і не продаю по сто тисяч курсів на місяць. Я продаю там максимум один-два курси на місяць, ось скільки я з курсів заробляю. На все інше я живу повністю з сфери товарного бізнесу.
Тому я думаю, мене варто слухати, тому що я думаю, навіть ті, хто на мене підписані, вони бачать, що я не піарю своє навчання двадцять чотири на сім, я не розповідаю про нього двадцять чотири на сім, я виставляю там буквально якусь одну історію в два-три місяці і на тому кінець, щоб просто нагадати людям, що якщо в когось є, є бажання долучитися до мене, там працювати зі мною, тому що дуже багато партнерів, з якими я зараз співпрацюю, це в більшості мої учні, яких я виховала, і я знаю, що вони зроблять все прям так, як бачу це я. Давайте продовжимо нашу тему. Я думаю, що з міфом номер три все зрозуміло, що ваш результат не залежить від суми, яку ви вкладаєте в свій магазин. Далі, пункт у нас номер чотири – це те, що люди, в більшості новачки, я їх засуджувати не буду, просто хочу сказати вам цей факт, що є люди, які думають, що товарка базується на тому, що ви замовляєте товар з Китаю, і тут в нас його перепродаєте. І вам потрібно там мати, знати китайську якусь мову, взагалі спілкуватися з якимось іноземними постачальниками, возити це все сюди. Прям є люди, які думають дійсно, що це для того, щоб співпрацювати з якимось постачальником, це треба пройти десять кругов ада, там ви знати п'ятдесят різних мов, переводчики використати так далі, щоб замовити якийсь товар, який можна перепродавати. Дивіться, що я вам скажу. Якщо є люди, які замовляють товар з Китаю і перепродають в нас, я їх не засуджую, але сама я таким ніколи не займалася. У мене був досвід і є зараз. Навіть я замовляю товар з Туреччини або з Польщі, вожу його до нас в Україну і тут я його перепродаю просто з націнкою, тому що там я беру оптом по максимуму, і через те, що я беру оптом, ціна ну, мінімальна. Якби хтось з вас захотів прийти до постачальника і сказати, ось дай мені по цій мінімальній там е, сумі ті самі якісь джинси, та вам ніхто їх не продасть. По такій сумі ви зможете отримати, типу, товар лише в тому випадку, якщо ви його купляєте величезними партіями, як то роблю я. А так, типу, по суті, гроші, ну, типу, продаж товарів, якими я займаюся, вона орієнтовно десь приблизно така ж сама, як там в офлайн-магазинах чи щось по типу такого. Але я все одно маю гарну націнку, виключно через те, що я купляю товар оптом, і він мені виходить дуже дешево. Ось, тому хочу вам сказати і нагадати лише про те, що міф про те, що, товар, що товарка – це виключно там закуп товару з Китаю і перепродаж нас, це просто роблять різні люди, які, ну, в принципі, хочуть займатися товаркою, але, ну, не, коротше, я навіть не хочу про це говорити, чесно кажучи. Я не засуджую Китай, але сама я з Китаєм не працювала і не буду ніколи працювати.
Ось, і тому міф стосовно того, що товарка виключно це якийсь Китай, теж у нас відпадає, тому що у нас є постачальники з будь-яких інших країн, також у нас в Україні є різні виробництва, які можна запропонувати співпрацю, і вони навіть самі погоджуються на те, щоб з ними працювали, тому що вигідно двом сторонам, що постачальнику, що і вам, щоб їхній товар як можна більше штампувався і продавався. Так, дивіться, міф наступний – це те, що товарний бізнес, він помирає, все помирає, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, люди виїжджають, все помирає, люди не дозаробляють. Дивіться, з цим я погоджуюсь навіть на сімдесят відсотків зі ста, що да, так і є. Трішечки товарний бізнес просідає, але е, тут теж треба вміти користуватися будь-яким моментом. Тобто товарний бізнес може просісти, да, ви можете почати трішки менше заробляти, ну, але ви маєте розуміти, що це залежить від ситуації в країні, на яку ви, ну, ніхто з нас не може повпливати і якось вирішити, що сьогодні є там війна, завтра її немає, і ми будемо заробляти. Ні, вам потрібно просто навчитися підлаштовуватись під будь-які кризові ситуації, якими би вони там не були. Як почалося повномасштабне вторгнення, та я також не заробляла перших два-три місяці, моя компанія виділяла кошти на Збройні Сили України, ми закрили наше виробництво, ми дуже багато коштів також втратили, і ми потім ще там на декілька місяців ми не повертали виробництво назад, тому що ми не знали, що буде далі, і це було дуже важко. Але потім я розумію, що війна, людям потрібна робота, потрібно виплачувати якось їм зарплатню. Тому ми возобновили наше виробництво і почали далі продовжувати штампувати наш товар для продажів. Тому що я хочу взагалі цим донести і сказати, те, що кризові ситуації, вони можуть бути різні. Чи це війна повпливає, чи це там якісь протести почнуться, чи якісь нові закони вилізуть і так далі. Може бути дуже багато різних ситуацій, і ми можемо лише під них підлаштовуватися. Тобто ви можете далі продавати, ви можете просто підбирати якісь товари, які більш потребуються на даний момент протягом кожного нашого дня. Ви можете робити будь-що, аби ви не шкодили лише людям і так працювати і заробляти. Тобто товарний бізнес, він просто потух, трішечки зменшилось. Ну, я думаю, це абсолютно будь-хто це розуміє, що товарний бізнес, він просів через те, що велика кількість людей виїхала, але і велика кількість людей залишилася тут, в Україні, і люди, людям, ну, типу, люди звикли постійно щось купувати, і людям постійно щось потрібно. Просто я завжди е, говорю новачкам, коли вони не можуть обрати якийсь товар, який їм потрібно продати, там, моїм учням, я говорю про те, що завжди бери більш-менш якийсь банальний, простий товар, так як ти ще ніколи не мала жодного досвіду з товаркою, то тобі Найкраще, найліпше, найспокійніше буде починати працювати з тим товаром, який потрібен кожен день людям. Неважливо, що зараз відбувається в країні, він кожен день потрібен людям. Тому бери, старайся брати на початок самий банальний товар для того, щоб хоча б навчитися і мати якісь перші навики, мати якийсь перший досвід, а далі вже будеш дивитися по ситуації в країні і будеш просто змінювати собі різні товари. Я змінювала десятки різних товарів, відштовхуючись від будь-яку ситуацію в країні, чи то якісь там коронавіруси були, чи ще щось, чи ще щось. Дуже багато від чого відштовхувалася і дуже багато на що повпливало також моя робота, мій бізнес, дуже багато товарів змінюється, мене і блокували, мене там, ну, що тільки не відбувалося з моєю роботою, тому я знаю, про що я говорю. Наступне це, щоб заробляти, треба винайти щось унікальне. Тільки що я перед цим говорила про те, що я раджу своїм новачкам брати щось банальне для того, щоб набратися першого досвіду, зрозуміти взагалі, як працює ця сфера, не розчаруватися в ній, тому що якщо ви зразу будете пробувати заходити в щось дуже важкого, ви будете дуже сильно ламатись, бо у вас буде, ну, типу, багато різних нюансів в роботі, і ви зможете швидко зламатися і просто опустити свої руки. Тому е, ваш успіх, ваші кошти залежать не тільки від унікальності товару, вони в більшості залежать від унікальності вашої подачі, вашого маркетингу. Тому завжди в першу чергу звертайте увагу не тільки на те, який товар ви продаєте, але і на те, як ви його подаєте і як ви хочете його продати. Ось що саме важливе, окрім того, що у вас є якийсь там товар, який ви вже вирішили собі продавати. Наступний міф – це те, що автоматизація рішає все. Теж повна шляпа, теж я повністю засуджую такі висловлювання від будь-кого, хто займається бізнесом або дійсно займається бізнесом, він має розуміти, що автоматизація, до прикладу, це в цей момент, в даному прикладі ми говоримо про таргетовану рекламу. Тобто ви запускаєте рекламу, ви ставите собі чіткий бюджет і ви ставите чітко собі по дням, скільки вона має крутитися і все. І далі собі просто сидите і чекаєте, щоб приходили замовлення. Но це повна шляпа, тому що вам е, не тільки потрібно щось робити, щось там е, впроваджувати, запускати якісь там нові товари чи ще щось, але вам завжди потрібно привчитися і розуміти те, що кожен бізнес, він завжди потребує чіткого контролю на кожному етапі роботи. Вам потрібно чітко відслідковувати кожен божий день, як проходить ваша реклама, яка там статистика, скільки людей переходить, чи є сенс крутити цей креатив, якщо там просто, ну, Нуль профіту. Для чого це робити? Вам постійно потрібно контролювати кожен свій креатив, кожного свого блогера, кожну статистику, яка проходить через ваш профіль. Жодної автоматизації. Робимо, контролюємо і чітко підраховуємо кожен свій бюджет. Лише в тому моменті запам'ятайте, що будь-який бізнес, будь-яка робота, будь-що, воно завжди потребує контролю. Є, ви думаєте, на фірмах, там на заводах і так далі немає людини, яка сидить і контролює кожен пробігшийся якийсь там бюджет, і кожну циферку чи щось по типу такого. Кожному, в кожній роботі є хтось, хто контролює для того, щоб бюджет компанії не зливався в повітря. В цьому випадку, так як ви займаєтесь товарним бізнесом, в більшості вам потрібно розуміти дуже багато різних аспектів. Тому і завжди е, створюють саме курси, де додають декілька модулів по декілька цих різних аспектів для того, щоб людина, пройшовши, там, до прикладу, одне навчання, вона знала абсолютно все, що їй варто знати на даному етапі її роботи. Тому, я думаю, з тим, що автоматизація – це добре, ми зрозуміли, що це зло, тому що потрібно контролювати, аби не зливати свій бюджет направо і наліво. Так, наступний міф складається про те, що багато хто говорить, що весь ринок вже зайнятий, конкуренції багато, як мені прорватися, типу, як мені заробити, вже товарка, типу, померла, тому що вже дуже багато людей нею займаються. Да, займаються, і що? Дуже багато людей печуть хліб, дуже багато людей і дуже багато компаній, які створюють різні машини. І що? Вони ж теж конкуренти для себе. Чи ви думаєте, що, типу, ну от навіть порахуйте, скільки компаній, які виготовляють різні марки автомобілів. Вони роблять, по суті, одну й ту ж саму штуку, виконують одні й ті ж самі функції, але це все одно різні люди, і весь час вигадується щось нове, постійно вигадується щось нове, постійно вдосконалюється і так далі. І нічого. І завжди буде відкритий ринок машин, тому що завжди будуть люди щось ще придумувати, ще придумувати. Так чому ви вирішили, що в товарному бізнесі, типу, якщо вже є якісь люди, то це означає, що для вас ринок закритий? Ну, це повний дебілізм, чесно, чесно, це от прям повний дебілізм. Якщо є багато магазинів стосовно якогось товару, люди не тупі. Люди, багато людей, вони не будуть створювати бізнеси, продаючи один і той ж самий товар, якщо він буде погано продаватися. Тобто, якщо люди створюють багато різних магазинів, багато різних компаній відкривають стосовно якоїсь ніші, це означає, що там є бабки і туди можна залазити.
В будь-якому випадку, та що б ви там не придумали далі, завжди знайдуться люди, які будуть замовляти в інтернеті і будуть замовляти в різних магазинах, і будуть замовляти різні товари. Навіть якщо це одна ніша, але вона по-різному виглядає, навіть той самий одяг. Люди все одно будуть його замовляти, вам головне подача. Вам потрібно просто розумітися, як свої товари продавати щодня і щодня їх піднімати вверх. Все, конкуренція для вас має бути плюсом, ну в жодному мінусі, ну в жодному плані не мінусом. І наступний момент – це те, що товарний бізнес несерйозний. Так говорять люди, теж, які ніколи не займалися товарним бізнесом, тому що як це товарний бізнес, його так популяризують, скільки людей, типу, прям справжніх товарщиків заробляють на товарному бізнесі. Дивіться, давайте я вам взагалі поясню, що таке абревіатура, оцей товарний бізнес. Це коли ви берете товар і продаєте його. Товарний бізнес можна назвати продаж хліба у вас під будинком в ларьочку. Товарний бізнес – це те саме, що ви прийшли в салон, купили машину. Товарний бізнес – це все, що продається і купується кимось іншим. Як це може бути несерйозно? Просто в когось бізнес товарний, він є фізичний, він є в різних сумах, це різні товари, а в когось він є онлайн-бізнес, так як у мене, там у моїх учнів. Ми просто робимо це онлайн для того, щоб не залежати від якогось місця перебування, там міста, де ми живемо, чи щось по типу такого. Я просто не хочу мати щось фізичне, я прив'язана до онлайн, я просто масштабуюся. Тому і товарний бізнес називати якоюсь несерйозною сферою, це занадто смішно, я вам скажу так, це дійсно занадто смішно. Це просто величезна індустрія, яка працювала, ну, типу, величезними роками і буде працювати ще десятки років просто, сотні років вона буде працювати, просто вона буде трішечки проводити якісь зміни. Там, до прикладу, з Інстаграму перейде там якусь інш, інша сфера, там через п'ятнадцять років з'явиться ще якась соціальна мережа, може і там починатись відкривати бізнес. Ну, тобто, товарка, вона існувала, існує і буде існувати, хто би що там не говорив. Просто є різні моменти, є фізична товарка, є онлайн-товарка. Хто якою хоче займатися, той такою і займається. Давайте подитожимо наше відео. Я думаю, вам було б цікаво таке послухати, дізнатися трішки правди, а не тих рожевих окуляр, які вам можуть понавішувати різні люди, які хочуть заробляти на вас бабки з продажу вашого курсу. Я думаю, вам стало трішечки Більш зрозуміло, з ким вам варто зв'язуватися, а з ким ні. І хочу вам просто ще нагадати такий момент, що якщо ви раптом захочете десь в когось придбати навчання, щоб для того, щоб розвиватися, будь ласка, не купуйте ніколи навчання в людей, які обіцяють вам, що ви обов'язково гарантовано будете заробляти мільйони, трильйони, десятки мільйони просто за один місяць навчання після їхнього надання вам того курсу. Добре, давайте підітожимо те, що я вже голос зірвала. Я до кінця відео я вже зірвала голос. Давайте подитожимо той момент, що товарний бізнес – це не золота кнопка, це не легкий бізнес. Тут важко, тут є багато різних компонентів, і тут дуже багато потрібно вчитися, пройти дуже багато помилок для того, щоб навчитися на своєму ж досвіду з різними товарами, різними сферами працювати і досягати так бажаного свого якогось результату. Але давайте ще, якщо ми підійдемо до товарного бізнесу повністю з холодною головою, беземоційно, то ми зрозуміємо те, що да, це нелегко, але це можливо, і це дає ну, велику таку можливість бути фінансово незалежним, працювати з будь-якої точки світу, мати свій бізнес, який тут укомплектований, мати якусь свою команду і на регулярній основі мати собі різних співробітників. Ти розумієшся в багатьох моментах і тебе надурити буде дуже важко, ти розумієшся в повних фінансах, маєш бухгалтерію, маєш там ФОПи і так далі. Тобто дуже багато різних моментів, і тому я вважаю, що товарний бізнес – це, напевно, одна з таких самих простих сфер, в яку можна заходити людям, які хочуть, типу, спробувати працювати якось онлайн, а потім вже переходити в якісь більш там серйозніші сфери, просуватися десь в якихось інших сферах. Просто мені особисто так здається, на жодну сферу онлайн, яка не має чорнухи, тобто сам білі сфери, я жодну не буду засуджувати. Також можу вас закликати до написання коментарів, які міфи ви знаєте, чи вам розповідали, в які ви там раніше вірили, але зараз не вірите або досі вірите. Було би дуже цікаво почитати. А якщо вам подобаються якісь такі відео і у вас є ідеї, що би ви ще хотіли почути від мене, побачити, то я буду дуже рада кожному коментарю, навіть просто там якомусь одному слову. Для мене це буде велика підтримка, так як я лише розпочинаю вести свій YouTube канал, хочу спробувати розвиватися ще в медійному просторі як особистість, як людина, яка надає якусь користь людям не тільки в сфері товарного бізнесу, а також і там різна психологія, розповідає про різні ситуації, про свій досвід, про свою роботу і так далі. Якщо вам дійсно було цікаво дивитися мої відео і цікаво буде в подальшому їх дивитися, то ласкаво прошу до мене на канал, підписуйтесь, також підписуйтесь на мій інстаграм, а там вже буде ссылка ще на мій телеграм, на мій тікток. Коротше, у мене багато соціальних мереж, але найбільше я закликаю підписуватись на мій інстаграм, тому що там я повністю двадцять чотири на сім показую вам свій лайф, Деколи розказую щось там по роботі, записую різні відео вам і також буду скоро показувати свої різні подорожі по Європі. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я ціную кожну людину, яка слухає мене, яка приділяє мені увагу та мене підтримує. Всім дякую, я всіх вас цілую і пока-пока. На фоні ви могли чути, як в мене дитина кашляє, бо вона вже вдавилася чимось. Що сталося, зайчик? Все. Всім па-па!